Доброго-доброго раночку та смачного вам сніданку. Ну а для того, щоб він був справді насиченим, смачним та цікавим, ми приготували для вас ідею для цікавого рецепту. Отже, сьогодні готуємо італійську брускету з томатами та маслинами. І, звісно ж, для брускети що нам треба? Це хлібчик. Ми зараз його будемо так красиво, ароматно підсмажувати. Також ми маємо, звісно ж, томати. Сьогодні у нас такі помідорки коктейльні. Маємо оливки, також маємо оливкову олію, також маємо моцарелу. Тут у нас 60 грамів сіль, перець, трави, тут у нас сушений базилік і також бальзамічний оцет. Що ми будемо для цього робити? Ми вмикаємо спочатку нашу сковорідку, будемо обсмажувати в першу чергу хлібчик, далі будемо, все дуже просто, нарізати наші томати, нарізати маслини і разом це все об'єднувати і робити такий собі бутерброд.
Так. Друзі, причому от цікаво, що брускета, так, от походження, кажуть, воно бере свій початок ще з стародавнього Риму. І, власне, селяни підсмажували черствий хліб, натирали його часником і поливали оливковою олією. Так перевіряли якість свіжої оливкової олії. Знаєте, я думав, що це, ну, просто традиція, там, що в мене мама, бабуся придумали, так, коли ми говорили, там, натирали часником хліб і олійку.
Цікаво.
Я думав, ну, це так в дитинстві робили. А виявляється, коріння це із покоління в покоління передається ще з стародавнього Риму. Причому, що брускета, що значить хрумке, походить від італійського слова брускар, якось так, підсмажувати на вугіллі. Тому брускета завжди має бути підсмажена. Ось її смажили так, як я сказав раніше, на вугіллі. Тому і сьогодні без сковорідки та плити, друзі, брускета не вийде. Тому має бути підсмажена. Ось, тому.
Угу. Справді, це цікаво.
Такі от, цікаво, що їдять брускету без ножа і виделки, навіть у ресторанах це їжа простоти, а не церемоній.
Цікаво.
Ти різала брускету в ресторані ножем? Ні.
Та я щось не пам'ятаю, якщо чесно.
Я також не пам'ятаю. У Тоскані часто готують фетунта, брускету без солі, бо тосканський хліб не солоний, зате з дуже ароматною оливковою олією. Ну, звичайно, це ж Італія, оливкова олія, там все.
Так. О, а що тут у нас таке цікаве?
А я дістав наш адвент-календар. Друзі, 23 грудня. Так, багато пустих стаканчиків. Ну що, ідемо?
Це що, вже скоро новий рік, рік закінчується?
Скоро, так, скоро новий рік.
Що в нас? Сьогодні 23 ж, так?
Так, 23, здається.
Ранок вівторка.
У нас подаруночок, Вань.
О! Подаруночок! <laughs>
<laughs> Ми як ці діти, знаєш, постійно, постійно радіємо, якщо щось кольорове, якщо щось таке цікаве випадає.
А що там всередині? Там машинка.
Машинка?
Машинка. Мрія з твоїх шкільних років. Пам'ятаєш, ти мріяла про машину?
А, ну все, тоді віддавай мені.
Так, що в нас тут ще є? Тут є бантик.
Угу.
Можеш собі на піджак причепити.
О, дякую.
Буде бантик. Так, тут є дрова, трішки дрів. У нас зима буде теплою, не пропадемо, є дрова.
Угу.
<laughs>
Супер. <laughs> Дрова, добре.
Є зірочка. Зірочка.
Угу.
І записка.
Так, і записка — це, напевно, найголовніше. Що там пише?
Так. Підготуй невеликий подарунок. До речі, друзі, завдання це також і для вас.
Угу.
Підготуй або підготуйте невеличкий подарунок для близької людини, або друга, або колеги.
Угу.
Ось так.
Окей. Ну, ще ні.
Подарунки ти вже обрала?
<laughs> Ще не мало часу, якщо чесно.
Ми вже з дружиною почали закупляти, поїхали в неділю, трошки купили, але це було так рандомно.
А ти? Ага.
Ми виписали список, а він дуже великий.
Ага. І не
Але не знали кому що. Але так якось, ну, купили поки 4 подарунки, а вчора сиділи ввечері. Якраз от реально вже дитина заснула, друзі, 10 вечора, ми з дружиною пишемо так, кому що подарувати?
порозподіляла.
Це так складно, тому що в той же час світ, коли стільки дрібничок, от просто піди, придбай, ну, легко, його дуже багато, але в той же час світ, коли дуже багато вже вдома всяких, знаєш, тих і свічочок, і рюшечок, і штучечок різних, ну, вже стільки всього, що ти думаєш, ну, просто гроші подарувати.
Угу. Угу. Щоб і не захламляти простір, так? Ну так.
<laughs> І от, знаєш, це от дилема, що подарувати.
Особливо людям, в яких є все. <laughs> То це взагалі важко.
Так. І, ну, от дійсно, тому що, ну, час, ну, настільки не передбачено, ми розуміємо так, що можна, ну, можливо, знадобиться десь переїжджати там зараз, ну, вся така нестабільність.
Угу.
І захламляти будинок всякими цими речами, ну, якось не дуже.
Ну так, і ти не забереш з собою речі.
А це вже там...
Угу.
Я навіть в себе дивлюсь, знаєш, хочеться мінімум речей тримати. То якась щіточка, то якийсь масажер маленький, то ще щось, то якийсь підсвічничок, то свічечки.
Угу.
І от ти так думаєш, ну, його так багато, воно класно, мені це подобається.
Ой, я теж така людина. Угу.
Але а що тоді подарувати? Кажуть, є хороші подарунки, є погані подарунки, і є кружки і книжки.
Є таке. <laughs> От, до речі, книги — це просто топ для мене.
<laughs>
От я вирішила все ж таки цього року багато книжок своїм рідним та друзям дарувати. Не знаю, чогось.
Ти розумієш, я думаю, я також дуже полюбляю книги, але куди потім їх? Знаєш, як важко з ними переїжджати?
Переїжджати просто з вазонами і з книгами — це дуже важко, це правда.
Це просто, цей ящик підійняти, ну, складно.
Угу.
Це правда, це дилема насправді.
Тому, друзі, накидайте ідеї. От так, зробити подарунок.
Угу.
Подарунок для близької людини і друга. Робимо, не зволікаємо. Дайте ідеї. Дайте ідеї, що подарувати.
Але головне, який, так, подарунок, що там має бути.
От універсальну, класну ідею, що подарувати.
Угу. Все, пишіть нам, друзі, тому що ми в роздумах, насправді.
Так, а ну, я тим часом гляну, а може щось є в коментарях вже.
Ну що? Угу. У нас тим часом вже майже майже все готово. Дивіться.
Супер.
Ми вже тут об'єднали наші томати, оливки, оливкову олію, також орегано в нас зі спецій і сіль, перець трішечки. Ми це все об'єднали. До речі, у нас ще є чесничок. А чесником ми будемо натирати, власне, ось наші хлібці. Це ще важливо зробити один етап. І також нарізаємо моцарелу, можна натирати насправді, можна просто нарізати ось такими скибочками, як в мене, і покласти, вона трішечки там розплавиться. Ось зараз спробуємо це зробити.
Так, нам Віталія. Вітання, <laughs> кажу Віталія. Вітання з Італії, Анкона. Валентина Смерека, дуже дякуємо. Так, куча якихось емоджі. Доброго ранку, Наталія Смірнова бажає. Дякуємо. Друзі, чекаємо ваших варіантів, що ж можна подарувати. А що ще класно, це сертифікат. От.
О, сертифікати, так. Знаєш, що цікаво, що зараз от більше дарують враження, ніж якісь фізичні речі.
Угу.
Якось так стало модно робити це.
Я пам'ятаю, якось, ну, це було ще раніше, до коронавірусу. Нам дали сертифікат, там щось на 700 гривень він був в торговий центр, де ти можеш для дому що завгодно там купити, знаєш, придбати.
Ага, в якийсь магазин. Угу.
І я пам'ятаю, ну, 700 гривень, знаєш, на цей час ще до коронавірусу, як то кажуть, до скачка долара, так?
Здається, так. Угу.
Думаєш, ну, можна щось купити, якісь там плед чи ще щось.
Класно. Так.
Це була неділя, ми з дружиною не знали, що робити. Ну, ідемо цей сертифікат використаємо.
Угу.
Друзі, я пам'ятаю, ми тоді 3 години проходили, ми не знали, що купити. От просто, ну, тому що щось купити таке, що дійсно вартує, ну, воно дорожче, треба докладати.
Угу.
Ну, а дріб'язкове, ну, і знаєш, і купили якусь вивіску там на двері, якусь коробочку для якихось там ще тисячу і одної дрібнички, знаєш.
Якось шкода, так. Ага. Речей. Угу.
І от я пам'ятаю, ми тоді ходили, ми просто не знали, на що його, що за це купити. І вроді і є сертифікат. Ну, дивний світ, знаєте, от все є і нічого нема.
Так, є таке. Є таке, є таке. А знаєш, мені здається, що я така людина, що я завжди знайду, <laughs> що мені треба.
Да?
<laughs> Так.
Запускаємо рубрику «На ранку надії». Ангеліна, це, як це, одним словом, ми тобі даємо якусь суму, ти на цю суму маєш щось вартівне придбати.
<laughs> Прекрасно. Давайте, я тільки за.
Перша сума, ми тобі дамо 35 гривень.
35 гривень.
А ну, що придбаєш? А ну, давай.
От хитренько, от хитренько.
Ну, слухай,
35 гривень.
ми ж молодіж там мільйони заробляємо, а от уяви, бабуся-пенсіонер має 3000 гривень пенсії, Для неї 35 гривень чи 50 гривень.
Ну, тут вже треба подумати. Ой. Ну так, це 100 гривень.
Добре, 100 гривень.
О, ну дякую.
І ми тебе в ТЦ.
В Аврору, будь ласка. <laughs> Буду мільйонером. <laughs> Знаєш,
Ти там вийдеш такий з двома пакетами.
<laughs> Так.
Так, ні, а от насправді от в торговий центр. Торговий центр, де магазини, там не ціна по 20-30 гривень. Там, де не пластилін для дітей.
Ой, ну я дарма я це сказала.
І що ти... От 100 гривень, тобі потрібно їх потратити. От, і даємо тобі от 15 хвилин. Що ти придбаєш?
Угу. В торговому центрі?
Ану, друзі. Я пам'ятаю, колись була така програма, десь колись дивився в дитинстві, там тобі дають мільйон гривень, ти маєш їх потратити, якщо ти не потратиш за 24 години.
Угу.
Але там, типу, має бути що на себе, там послуги і якісь не дуже дорогі речі, там були якісь умови дуже цікаві.
Угу. Угу. Дивись.
А чи потратити було 10 тисяч гривень там за годину?
Ой, прекрасно.
Ну там, але там були умови, як потратити.
Ага. Так, є такі челенджі, знаєш, справді, я дуже багато бачила, де от запускають людину десь в торговому центрі знайшли і кажуть, так, я даю тобі там якусь певну суму грошей, ти маєш зайти в цей магазин і витратити там за 5 хвилин чи там за скільки, скласти образ якийсь.
Тому щоб от... Угу.
Дивись, 100 гривень, я не знаю, чи знайду, але я думаю, що це реально знайти якийсь планувальник і записати там свої цілі. Дивись, про що ми говорили щойно.
Як заробити мільйон, да? От зі 100 гривень Ангеліна зробила мільйон.
Звісно, звісно. <laughs> Або знаєш, як ще челенджі роблять, коли ти від 100 гривень щось обмінюєш і доходиш там до, я не знаю, iPhone, ну, до чогось такого більш суттєвого.
Або... Окей, подарунок на... Цікаво. Цікаво, от, друзі, бачите, таке от життя. Ніби і все доступно, і все є, є і дешеві, є і дорогі подарунки, а все одно складно.
Так. Ну що, а тим часом наша брускета вже готова.
Вау, ви подивіться на цю красоту.
Ось, будь ласка. А ще в нас є бальзамічний оцет, який ми його будемо поливати.
О, я дуже полюбляю бальзамічний оцет. Це ж просто...
Так, і вже вам покажемо, як воно буде, який буде мати вигляд уже, як будемо куштувати.
Смакота.
А поки що, ось, будь ласка, такий дуже легкий, простий рецепт вам в скарбничку. Готуйте з задоволенням.
І знову ж таки смакуємо італійські брускети.
Так.
Buongiorno, Італія!
Ну що, давай знімемо пробу?
Buongiorno! Так, це брускета з томатами та оливками.
Так, і моцарелу. Знімемо пробу, так, спочатку.
Так. Оливки я не дуже, але вони мені виглядають як гриби, тому я...
Ну що, я таке люблю.
<laughs>
Ой, ну, може візьми там, де їх менше.
Але воно виглядає дуже сочно. Друзі, я не знаю, я не пам'ятаю, коли останній раз мене так слина з рота текла. <laughs>
Ну, це смачно. Це не може бути не смачно.
Бальзамічний оцет тут.
Угу. Додає родзинки.
Якщо, друзі, ви не використовували раніше бальзамічний оцет з оливковою олією, ви не знаєте, що таке брускета італійська.
Це дуже смачно.
Це дуже смачно. А ще знаєш, як я побачив в кафешці одній, вони брали таку піалочку прозору, наливали оливкову олію і туди ж наливали оцет.
Угу.
І виходить, оцет на дно лягає якби такі два кольори.
Ага. Два шари. Угу.
Ось, і потім ти береш цей такий хлібчик з оливками, обмакуєш, і так донизу там виходить оцет якби впитується в скибку хліба і в оливкову олії.
Угу. Угу.
І воно якби між собою не перемішується. І це так смачно. Оце те саме, тільки у нас подано по-іншому, так.
Тільки перемішано вже. <laughs>